Доброго раночку, друзі! Подивимось, познімаємо Будапешт. Уже заряджаємось нашою сонячною панелькою. Вхід до дендропарку. Ховався зайчик чи то кролик. І роди туди. Все прибрано, так все зроблено. Ще життя вирує. Він весь такий великий і величний на берегах Дунаю. Будапешт великий, а це Будайорш. Але мене Ілюшка в Ікею не пускає. Ого, намет на машині, я зараз туди залізу. Декатлон в Румунії набагато дешевший, ніж тут в Угорщині, і ще дешевший, ніж в Італії і Франції. Подивіться на цю жахливу їду. Щось мене стошніло, укачало. Купили трошки всякого в супермаркеті. От воно все без цукру. Я не хочу зараз sugar.
Давай, давай.
Доброго раночку, друзі! Ми за 3 години від Будапешта з'їхали на якусь таку сільську дорогу в поле. Стали тут якийсь дендропарк, збоку це парковка дендропарка з лавочками. Ми стали нашою машинкою вчора вночі, переночували. Нас за ній, слава Богу, ніхто не турбував. Вчора їздили якісь машинки, не знаю, що вони тут хотіли робити в цьому <laughs> селі біля дендропарку. Ось, але вони так приїхали і поїхали. Ми зараз снідаємо, ми зварили собі яєчка, заварили чаю. Зараз поїмо, поснідаємо, трошечки попрацюємо і поїдемо так, щоб на обід уже переїхати годинку, а потім ще доїхати 2 годинки і бути вже в Будапешті. Ми згадали, що в нас в Будапешті є подруга. Це дуже класно мати подруг всюди, друзів, до яких ти можеш приїжджати в гості. Ми їй, звісно, написали, і вона нас уже чекає. Так що сьогодні ми їдемо до неї, будемо одну-дві ночі ночувати в неї. Погуляємо по Будапешту, поспілкуємося, як їй там життя взагалі. Зараз українців розкидало по всій Європі. Вона також працює в IT-компанії. Ось, подивимось, познімаємо Будапешт, бо ми там уже були купа разів, але ще ні разу він не потрапляв в наші блоги. Так що ми познімаємо і будемо їхати далі вже в сторону Італії. Так, ми тут розклали наш робочий, так сказати, всі наші робочі ноутбуки, телефони. Ілюшка там ззаді сидить. Я таково у нас за вікном абсолютне поле, абсолютна природка. І так нам сьогодні потрібно попрацювати до обіду десь, щоб потім переїхати. Роби вигляд, що ти працюєш.
Отак от з'їхали з основної дороги, тут десь в село, ніби навіть не село, це у нас тут поле таке, чуєте, на фоні хтось там стриже, косить траву. Туди далі просто асфальтована дорога в поле. І от стоїмо ми, уже заряджаємось нашою сонячною панелькою. Зацініть, яка сонячна панелька для EcoFlow. Каже Ілюшка, що видає 70 Вт. Просто стоїмо, вона здоровенна. Ми там собі працюємо в машинці. Боже, на фоні гуде, що капець. А це мамуська зробила нам з фатина ось таку штучку від москітів, від комарів. <laughs> Але ми повідкривали, бо дуже жарко. EcoFlow стоїть там, заряджає наші ноутбуки, телефони. Панелька тут. Ілюшка каже, що зробить вам обов'язково на неї окремий огляд. Так, вже 6 година по Україні. Ми закінчили наш робочий день. На вулиці 25 градусів, пише нам наш телефончик, але парить, що просто капець. Добре, що хоч чуть-чуть інколи є вітерець, то він трошечки продуває. Машинка наша на самому сонечку, вже до вечора було ж складно в ній сидіти, тому що реально розігрілася, а ми хочемо піти в дендропарк, погуляти і трішки подивитися, що ж там в цьому дендропарку, біля якого ми стали, біля якого ми весь день і всю ніч стояли. Зараз погуляємо, наскільки він красивий. За 3 години до Будапешту, нагадаю вам. Дивіться, відкритий вхід до дендропарку. Бачите, з 8 до 19 він працює, з 8 до 17 вне сезон. Ми поки весь день стояли, особливо зранку, поприїжджало дуже багато людей на велосипедах, були якісь дитячі групи з старшими людьми, тобто вони їх супроводжували, можливо, якась школа приїжджала, у них якісь екскурсії сюди в дендропарк, і всі на велосипедах так гарнесенько, гуськом-гуськом приїхали сюди кататися. Я так розумію, що тут є доріжки і можна по ньому їздити, тому що також була ще друга група жінок, це якийсь жіночий клуб, нам здалося. Також приїхали різного віку абсолютно жіночки, і також вони тут поїхали кататися по дендропарку. Каже Ілюшка, що щойно навіть побачив зайця, я ще не бачила його, але зараз, може, навіть вдасться нам їх зазняти. Поки що просто така собі вулиця і по два боки від неї дерева. Сидить такий сіренький, сховався зайчик, чи то кролик, чи то зайчик. Іроди туди, парколо туди, вода... Не буду далі казати. Ідемо за іродами. Якісь представлені червоні дерева, також є берізка, там позаду верба, трояндочки, навіть підписані троянди. А це якась адміністративна будівля, і вона повністю залита плющем. І якийсь дядько.
Теж вказівнички якісь і навіть табір, схоже, якийсь є. Ось така будівля, дуже схожа на сцену. Можливо, навіть це частина табору. По всьому парку такі місця, ніби альтанки великі. І біля них навіть є велопарковки. Там трошки далі за деревами, в яких можна паркувати свої велосипеди і відпочивати. Значить, так, ну такий цей дендропарк ми не дуже зрозуміли, ми ж звикли до нашого Софіївки, наприклад, в Умані, та що там так все прибрано, так все зроблено. Тут, звісно, не так, тут схоже на кусок ліса, який забудований якимись незрозумілими будівлями, і він трошки захаращений. Ще одна велосипедна парковка, і там далі столики біля якоїсь будівлі, де можна посидіти. Який гарний, причесаний дендропарк, і тут доріжка у нас, а тут уже прибирати не треба.
Привіт-привіт, друзі! Ми зараз біля Будапешту. Вчора доїхали в Будапешт. Пішли гуляти вечірнім Будапештом з нашою подругою Катрусею. Погуляли, потинялися і вирішили все-таки не залишатися в місті. Хочемо їхати далі. Тому стали буквально переночувати тут в місцинці. До речі, залишу на карті, тому що в Будапешті насправді не так багато місць, проте, ви знаєте, парк Фонайт завжди спасає. І тут, крім нас, ще 2 чи 3 кемпера стоїть. Ось ми зараз уже з Ілюшкою поснідали, почаювали і будемо працювати трошки. І сьогодні їхати далі, тому що нас чекає Італія. В Будапешті ми вже були 5 разів. Вчора погуляли, трішки згадали вечірній Будапешт, потинялись, подивилися на Дунай, на ці всі кораблики, які плавають. Дуже гарний Будапешт, але нам в ньому вже немає що особливо робити, тому щоб не залишатися і не втрачати час, щоб в нас все-таки було більше днів Шенгену на Італію, на те, що ми хочемо побачити, на Швейцарію теж ми дуже хочемо заїхати, на ті країни, де ми ще не були, на ті місця, де ми ще не були. Тому ми <clears throat> їдемо звідси сьогодні. І, до речі, завтра уже субота, бо сьогодні п'ятниця. Значить, треба нам за 2 дні, ми якраз зможемо догнати до Італії, от, щоб уже гуляти по красивим італійським містечкам і обов'язково по красивим італійським селам в районі Тоскани. Що ми ще цікавенького вчора бачили в Будапешті, це порцелянові магазини, 2 великих порцелянових магазини. І кажуть, що ці магазини конкуруючі, вони знаходяться прямо одне навпроти одного. Там дуже дорогі всякі вази, всякі якісь статуетки, боже, мільйони, просто мільйони їхніх форинтів. Ну, хоча якщо це перевести в євро, там все рівно дуже-дуже немаленька цифра получається. І вони, ці два конкуруючі магазини, які просто століттями, там роками конкурували, вони поставили ще й два фонтана <laughs> різних на площі перед цими магазинами. І дуже цікаво, як вони, це цілі сім'ї, цілі династії, знаєте, порцелянових таких королів.
Такий красивий порцеляновий король за 69 лямів. А ніч ми провели на парковці біля річки, біля Дунаю, і тут ще є два таких якби кафешечці. Ми потім в обід підемо туди, напевно, подивитися, що там, може якогось супчика з'їсти, тому що там дуже красиво, ці кафешечки на березі річки. Ми вчора приїхали ввечері, вони вже, на жаль, закривалися, ми навіть не змогли піти потусити, подивитися, що там, бо ми вже приїхали десь в 11 годині і чомусь вони вже закрилися. А сьогодні п'ятниця, напевно, там має бути теж дуже прикольно і мають бути люди. Ось, і можна буде піти, можливо, навіть сісти там попрацювати, тому що вчора такі всякі вогники горіли, і воно так все на березі річки, і біля моста, міст теж освітлюється. Дуже красиво виглядало. Значить так, закінчився у нас робочий день. Ідемо подивитися, що тут взагалі на пляжиках, що в цих барчиках, тому що звідти грає музика, і ми бачимо, що поприїжджала купа машин, і треба зазняти, що ж тут за місце таке, де ми ночували і працювали, бо ми так і не спустилися на той пляж. Такий барчик прямо біля річки. Ну що ж, ми знаходимося десь на околицях Будапешту, і тут дуже прикольне тусовочне місце зробили в дикому, просто з дикого місця окультурили його, поставили кілька вагончиків, поставили стільчики, і вже люди тусуються, приїжджають сюди на автомобілях, хтось лежить на пляжиках, а хтось чилить, сидить, книжечки читає. Коротше, життя вирує, відпочивають, гармонія тут у людей. Класна погодка, до речі. П'ятниця, початок вихідних, барчики, вони ще тут до 12-ї ночі будуть тусити, музичка буде грати. Прикольна ідея. Дуже багато людей приїжджають велосипедами.
Ну що, ми виїхали уже з Будапешту, їдемо по передмістю, і цікаво, наскільки відрізняється передмістя і Будапешт, тому що Будапешт сам такий з широчезними вулицями, з високими будівлями, з висотками і дуже з такими старими по будівлями. Схоже, що це ще було післявоєнний якийсь довоєнний час. Отак от. А тут околиці Будапешту, ми зараз їдемо по маленькому містечку, це щось таке схоже до нашого Ірпіня, і тут будівлі такі одноповерхові, двохповерхові, приватний сектор і такий затишний, зелений, зелене містечко затишне. І ми от їхали і обговорювали з Ілюшкою, наскільки відрізняється Будапешт від інших міст Європи, старіших, от, наприклад, від Праги. Прага нам здалася такою всьою зачуханою, зачуханою, старою, занедбаною, взагалі не дуже красивою. А от Будапешт, він прямо такий величний, з широкими вулицями, з відносно новими будівлями, або теж з реставрованими будівлями. Немає такого нічого закинутого. Він весь такий великий і величний на берегах Дунаю. Дуже красивий. А це містечко дуже-дуже зелене, по якому ми їдемо. От ми їдемо вулицею, і воно прямо потопає в зелені. Містечко, передмістя Будапешту називається Будайорш. <laughs> Каже Ілюшка, то Будапешт великий, а це Будайорш. Ну ось ми приїхали в Декатлон. Величезний, величезний Декатлон, Ашан і Ікея. І парковки, головне, що тут великі. Коротше, гудзики приїхали в Декатлон в центрі Будапешта. І що ви думаєте, не стали ми там, тому що парковок зовсім немає, нема де заїхати. Тому ми знайшли Декатлон в околицях, в цьому містечку Буайорш, Буяйорш, щось таке. І тут просто величезний магазин, а ще тут є Ікея, але мене Ілюшка в Ікею не пускає. Зараз ми подивимось, що тут і до чого. І перша точка нашого інтересу – ого, намет на машині, я зараз туди залізу. Ви подивіться, намет зверху на автомобілі. Зараз затестимо, що це таке. Дивіться, величезний намет. Такі маленькі стільчики, які складаються в малюсінький такий чохольчик, але коштують вони зараз близько 50 євро.
Коротше, куча, куча, куча всякого тут є в Декатлоні. Так, зробили з Ілюшкою висновок, що Декатлон в Румунії набагато дешевший, ніж тут в Угорщині, і ще дешевший, ніж в Італії і Франції. Тому, якщо ви будете в Румунії в Декатлоні, рекомендуємо вам там закуплятися. На секундочку, тут коштують стільчики 50 євро, там в Декатлоні 30 євро. Ну, тобто, виявляється, різниця в 20 євриків. Ви собі це уявляєте? Ну, це А в Італії і Франції взагалі по 40.
І Франції по 40.
Ну, трохи дешевше, ніж тут в Угорщині, але тим не менш не так класно, як в Румунії. І це враховуючи те, що Декатлон взагалі-то це французька компанія. Майже 10 євриків коштують такі от рушнички, ми взяли по 5. Величезна Ікея у нас за вікном. І ми їдемо, заїдемо в Ашан. Подивіться на цю жахливу їду. Що це? Скажіть мені, що це таке? Це якісь яйця з якимось сиром, з якимось майонезом. Господи, як це можна їсти? Що це таке? І тут якісь дуже майонезні салатики. Щось таке. Це хумус, просто хумус. Коротше, зайшли в Ашан, мені щось так погано, я, в принципі, нічого їсти не хочу, щось мене стошніло, укачало. От, а тут ще такі салати продаються, страх просто. Як вони такі їсти можуть? Такі вина по 3 літри в таких прямо. Купили трошки всякого в супермаркеті, молока і води насправді. Ілюшка купив нам дворники, двірники. Купив двірники, купив нам щітки і ще заміну нашим лампочкам ближнього світла. Так що ми тепер запаковані. Такий вуличний барбершоп біля торгового центру. Зайшли перекусити в KFC. І тут у них же ж безлімітна пепсі, кола і все інше. Так от воно все без цукру і тільки Canada Dry. Нормально з цукром. От що це таке? Скажіть мені, будь ласка, що за сучасний світ, що все готують Zero Sugar? Я не хочу Zero Sugar. It's not healthy. Це не healthy взагалі. Я хочу звичайну колу трошки випити і все. Без цих всяких привкусів Zero Sugar. Самообслуговування на заправці. Ставили спочатку гроші, потім почали заправлятися. Ілюшка не дуже задоволений. Такі вони ашановські заправки. Зараз подивимося, чи нам ще зайде взагалі. Залило нам на 10 тисяч 18,35.
Дуже схоже на Німеччину, на Австрію, на Німеччину. Перший раз попали на поїзд на переїзд за кордоном. Чи на Park for Night знайшли колонку з водою технічною. Наберемо, зараз буде у нас в душі вода.
Давай, давай.
Боже мій, як воно працює. Колонка попри дорогу на Park for Night була ця точка. Ми набрали собі в душ водички.